Слава нації, шановне панство! Я рада, що ми з вами знову. Дуже дякую вам за фінансову підтримку нашого проєкту. Колись я обов'язково опублікую список усіх наших жертводавців. І зовсім не обов'язково їх називати донаторами. Ми маємо своє слово – пожертва чи пожертва, як наголошують у нашому словникові. Ми сьогодні згадуємо про ще одного генерала Української повстанської армії. Українська повстанська армія відійшла у безсмертя, народивши внуків і правнуків, які сьогодні воюють у Збройних силах України. На екрані ви можете побачити світлини усіх дев'ятьох генералів Української повстанської армії. Ми наголошуємо на тому передусім через те, що жодне інформаційне джерело, як канал НТА, не провадить такої системної роботи про висвітлення нашої історії і знакових постатей цієї історії. Не може рости дерево, якщо ми не осягатимемо силу його коріння. Ось наші з вами генерали. Назву прізвища їх усіх. Роман Шухевич, 1907-950 рік, 43 роки усього життя. Василь Кук, 913-2007, це чи не єдиний чоловік-генерал, який прожив майже 100 років, 94. Дмитро Грицай, 907-45, 31 рік. Олекса Гасин, 907-49, 42 роки. Дмитро Маївський, 14-45, 31 рік. Очільник Служби безпеки Української повстанської армії і ОУН, Організації українських націоналістів, Микола Арсенич, 1910-47, 37 років усього лиш, комета, просто комета в нашому просторі. Іван Климів, генерал-політвиховник, зверніть увагу, генерал-політвиховник, бо коли не будемо виховувати, не буде ким захищати дім. 909-43 рік, 33 роки, один з найяскравіших спалахів в нашому історичному бутті. І Леонід Ступницький, 53 роки. І ось не було ще цього останнього генерала. Цього останнього генерала, де дослідники кажуть, що його світлини ми не знайшли досі, тому ми не ризикували вам подавати цю світлину, яка є у джерелі, що називається Вікіпедія. Бо коли я працюю над генами українців, я не беру до уваги жодною мірою це джерело.
Хіба можу перевірити якісь поклики. Тому ця світлина, яка є у Вікіпедії, на мою думку, потребує підтвердження. Якщо хтось з вас знає, що вона справжня, то напишіть нам, будь ласка, в коментарі. Це буде велика радість, коли ми нарешті будемо знати, який на вигляд був наш герой Іван Трейко. Таким способом ми сьогодні з вами завершуємо цикл про наших упівських генералів постаттю, що мала псевдо НЕМО. На жаль, це псевдо викликає у нас тепер зовсім, ну, для мене просто відворотні асоціації. Але псевдонім НЕМО, що означає буквально ніхто, це псевдонім Івана Трейка. І ми маємо за святий обов'язок поговорити з вами про цього героя, який еволюціонував від отамана в часи армії УНР до сотника армії УНР, а потім, врешті-решт, до генерала Української повстанської армії. Тобто від повстанського генерала УНР до генерал-хорунжого Української повстанської армії. Ось така наступність поколінь, ось така наступність цінностей, ось така ідеологія і еволюція переконань. Задля визволення України від московського ворога цей чоловік, смію сказати, мало знаний. Якщо хтось з вас знає щось про цього чоловіка, пишіть у коментарях, робіть свої відео, пишіть про нього. Він жертвував усім – життям першої дружини, дитинством свого 10-місячного сина, якого червона зараза, ота сама, яка повзе сьогодні Україною, здали у притулок, так як зараз вивезли щонайменше 19 тисяч наших дітей. Далі він жертвував добробутом другої родини, зрештою і навіть своїм обличчям, хоч Вікіпедія подає світлину, у якій я сумніваюся, що було спотворене вислідом, позаяк на нього було здійснено щонайменше 2 замахи. 28 років, шановне товариство, 28 років з 47. Тобто у 19 років пішов воювати всупереч об'єктивним історичним обставинам. Тобто за тодішніх обставин перемогти Україні було практично нереально, а він перемагав у своїх малих боях і врешті загинувши, також переміг. Бо сьогодні він входить до плеяди тих 9 генералів Української повстанської армії. І зрештою остання героїчна смерть у бою з московськими НКВДистами, бій з якими тримають сьогодні наші Збройні Сили України, тобто внуки і правнуки героїв УПА. Народився 16 Квітня 1898 року у селі Старостинцях, що за 12 кілометрів від Сквири. Тепер це Погребищенський район Вінницької області, оцієї неймовірної красуні на мапі світу. Батько Демид Іванович Трейко, мати Серафима Федорівна, дуже рано померла, залишила чоловікові двох дітей. Чоловік одружився з іншою жінкою, мачуха настільки була нестерпна, що Івасик змушений був покинути дім і шукати десь пристанище. Пристанищем для нього стала війна. Як і сьогодні багато хто з дуже юних чоловіків пішли воювати. Війна стала його першим суспільним досвідом. Неважко здогадатися, що воював він в царській московській армії. Набираючись досвіду, треба завжди ворога використати у своїх інтересах, зайшовши у саме його лігво. А саме служив він у 15-му піхотному полкові, який розміщений був на території теперішньої, у Миколаєві, на території тодішньої Херсонської губернії. Перша задокументована згадка про Івана Трейка сягає 1919 року, і про нього там пишуть як про отамана повстанчого руху, а саме тим повстанчим отаманським рухом на ту пору нуртувала уся велика Україна, демонструючи свою нескореність. На жаль, потім політичний термін «отаманщина» набув негативного забарвлення, але нам не про це йдеться. Він як отаман працював в основному на теренах Південно-Західної Київської губернії, а якщо уточнити, то це Сквирський, Білоцерківський та Таращанський повіти, і бив там більшовиків і білогвардійців, абсолютно маючи правильне переконання, що яке їхало, таке здибало, що не важить, якого кольору московит, чи він білий, чи він червоний, чи він коричневий, у нього просто тече кров звіра. Як згадує сотник армії УНР пан Яків Гальчевський, цю цитату ви можете побачити у нас на екрані. Цього разу наш відеоряд дуже бідний, тому що ілюстрованого матеріалу надзвичайно мало про цього видатного і незламного чоловіка. У його способи боротьби з червоними були оригінальні, відмінні від тактики інших отаманів. Іван Трейко був для червоних несхопний, тому що на терені кількох повітів, про які я щойно вам сказала, Сквира, Тараща і Біла Церква, Мав велику конспіративну сітку. Збере своїх людей, зробить було напад на якийсь комуністичний об'єкт, своїх козаків розпустить, а червоні попадають у порожнечу, шукаючи відділу отамана Трейка. Були ці люди відважні і добре озброєні. Трейко завсіди провадив терористичну акцію проти симпатиків та агентів червоних блискуче. Тобто наші з вами бандерівці мали в кого вчитися. Тобто організація українських націоналістів зі своїми методами не була новою. Ось вони, ці блискучі методи боротьби із ворогом. Вони прийнятні будь-які, щоб знищити ворога. Терористичну акцію проти симпатиків та агентів червоних. Страх перед ним давав йому можливість вижити у найгірших умовинах, і він таки у тих найгірших умовинах виживав та ще й захищав українців, які не могли давати відсічі. Влітку 1921 року Трейко, це дуже важливо, визнав над собою владу створеного 18 березня 1921 року у Києві Всеукраїнського центрального повстанського комітету на чолі з Антоном Бондаренком. Шановне панство, для нас це дуже важливо знати, що отамани – це також були люди, підпорядковані центрові. І зверніть увагу, що цей центр, Всеукраїнський центральний повстанський комітет, було створено тоді, коли ми зазнавали вже дуже поважної поразки. Це означає, що українці змагалися до останнього на великій Україні, щоби зберегти Україну від большевицької чуми, яка тепер знову повернулася і на ці терени також. Отже, цей Всеукраїнський центральний повстанський комітет, це також дуже важливо, це не якась анархістська організація, чи не структура, створена на противагу чомусь. Ні. Вони підпорядковувалися уряду Петлюри, який, увага, на ту пору був, як кажуть, в екзилі, себто у Польщі. Але 1921 року чекісти, яких було значно більше, ліквідували 40 повстанських загонів і у в'язницях опинилося понад, увага, 3 тисячі партизанів. Маємо усвідомлювати, яку високу ціну заплатили ці люди на великій Україні, аби не стати частиною Московії. І велика вдячність дослідникові Романові Ковалеві, який, власне, заходить у глибину цього повстанчого руху на великій Україні, засвідчуючи тяглість цього повстанського руху на великій Україні в 20-х роках із заснуванням Української військової організації, а потім організації українських націоналістів у Відні і локалізація дії спочатку на Західній Україні, а потім по усій Україні. Повстансько-партизанський штаб на чолі із Юрком Тютюнником. Про Юрка Тютюнника ви можете подивитися програму «Велич особистості». Нагадаю, що Юрко Тютюнник – це родич Тараса Григоровича Шевченка, небіж по лінії його сестри Ярини. Зверніть увагу на личко, чи не подібен він на Тараса Григоровича Шевченка, зверніть увагу на чоло, зверніть увагу на глибину тих очей. Той чоловік не відступався також. Він організував другий зимовий похід у лігво більшовицького ворога, але на свою землю. І цей зимовий похід мав на меті визволити українців від більшовицької чуми. І важко собі уявити, що Іван Трейко, цей наш майбутній генерал, а тоді полковник, не долучився би цього руху на чолі із Юрком Тютюнником. Нагадаю, що цей другий зимовий похід, це жовтень-листопад 1921 року, завершився трагічно, і значна частина війська відійшла до Польщі, а інша загинула. Отаман Трейко після того, коли зимовий похід зазнав поразки, він не склав зброї. Це вражає. Він не склав зброї і став учасником, увага, останньої підпільної антибільшовицької організації. Запам'ятайте це, будь ласка, тільки українці можуть бути такими незламними. Останньої підпільної антибільшовицької організації, яка існувала практично в нереальних умовах. Ця організація мала дуже характерну назву – Козача Рада Правобережної України, яку скликали 19 січня 1921 року. Працювали вони зазвичай, наголошую ще раз, у тих повітах, які я вже називала: Сквирський, Таращанський і Білоцерківський. В ніч на 22 березня 1922 року чекістам вдалося ліквідувати цю козачу раду. Тобто епізоди трагедії за трагедією, але боротьба не припиняється. 22-го року Трейко разом зі своїми побратимами при зброї, на конях переходять кордон і опиняються у Польщі. Але поза тим, перед тим відбувається ще одна надзвичайно страшна подія. У червні 1924 року, пізніше, перепрошую, не перед тим, 24-го року у Вінниці чекісти схоплюють члена Центрального повстанчого повстанкому, як тоді називали, вагітну цивільну дружину Івана Трейка, Марусю Бесарабенку Тройко. Вона повернулася з Польщі 28 липня 1925 року у Києві її розстрілюють. І через таку глибоку особистісну драму треба було перейти Трейкові. Посмертно її нагородили орденом Симона Петлюри як мужню партизанку українського війська. Тоді ж дев'ятимісячного сина цього подружжя Івана і Марусі, найімовірніше, цей син народився у в'язниці. Київська окружна інспектура, як вони називали себе, охорони здоров'я, забирає у батьків, перейменовує дуже знаковим іменем Вова. Зверніть увагу, що в нас і досі є Вови, Вані, Стьопи і Феді. І віддають куди? У сиротинець. Чи зупиняє це Івана Трейка? Звісно ж, чи ні. Репресії в Україні лише посилюються, і серед п'ятьох ідеологічно небезпечних злочинців, яких визначили совіти, як їх називали, чи оця червона твань, був, звичайно, він, Іван Трейко. Зоставатися на окупованих територіях не було сенсу, він переїздить до Рівного, 25-го року припиняє свою збройну боротьбу, оселяється на Рівенщині, там відразу організовує комітет допомоги тим людям, які тікали від совєтського раю. Але чекісти не зупиняються у своєму бажанні знищити Івана Трейка, дуже добре усвідомлюючи, яку він несе їм загрозу. Бо цей чоловік надзвичайно послідовний і системний. І 27-го року стається на нього напад. Але напад незвичайний, напад медовий. І на екрані, врешті-решт, нашому, який почав працювати, ви побачите ось ту цитату, що у селі Самострілах до полковника Івана Трейка в білий день прийшов чоловік купити меду. Бо Трейко мав пасіку. Коли Трейко нагнувся до землі, щоб узяти мед, незнайомий вистрілив, і куля перейшла Трейкові через підборіддя, спотворивши його обличчя назавжди. Дуже важливо знати, хто це зробив. Ви ж розумієте, зло само по собі не існує. Воно втілюється через людей і через тих, які допомагають тим людям втіленням найвищого зла. Тим чоловіком-убивцею, звісно, виявився селянин, завербований московитами, житель цього села Самостріли, де оселився Трейко. Ми маємо знати прізвище цього зрадника, так само, як і прізвище видатних людей, Павло Підстригач. Він і після цього невдалого замаху стежив за Трейком і доповідав чекістам про стан його здоров'я. Згодом у збірочці «Чекісти», яка вийшла на Московії 1987 року, командир їхнього розвідувально-диверсійного загону мисливці, полковник зовнішньої розвідки Ніколай Прокоп'юк, зверніть увагу, це також українець, бо прізвище Прокоп'юк про це свідчить, тобто зрадник, так само як той зрадник, який стріляв у Трейка, зізнався, цитую, Що він брав участь і відзначився у ліквідації залишків петлюрівських військ та контрреволюційних банд в Україні. І серед тих інших, з якими він боровся, названий він – Іван Трейко. Із 30-х років цілком слушно і природно Трейко шукає відповіді на запитання, чому ми програли ці національно-визвольні змагання 17-21 року, і схиляється у своїх поглядах до ідеології консерваторів-монархістів, виходить на зв'язок із Скоропадським, і Скоропадський відряджає його зустрітися із Тарасом Боровцем, який заснував тоді УПА Поліська Січ, аби координувати дії гетьманців-державників із Бульбою Боровцем. Про Бульбу Боровця ми з вами обов'язково зробимо окрему студію, і як вислід від грудня 1941 року по серпень 1943 року Трейко був на посаді консультанта з тактики партизанської боротьби у загоні Бульби Боровця, тобто всі ці битви, які вони провадили, їхнім архітектором був саме Іван Трейко. І останній етап його життя – це етап життя з Організацією українських націоналістів і з Українською повстанською армією. У травні чи в перші дні літа, точно не знаємо, в Холмі Трейка арештовує гестапо, знущається з нього там, вибиває з нього якісь дані, не знаємо які, але дивом він вцілів, кажуть, зусиллями Скоропадського, це все треба ще перевірити. Після визволення він слушно повертається до Боровця, аби далі з ним працювати, але дуже важлива відбувається подія. 19 серпня 1943 року Бандерівська сотня пана Дороша за наказом командира Української повстанської армії Дмитра Клячківського, відомого як Клим Савур, дивіться студію про нього окремо, з наказу краєвого проводу Організації українських націоналістів повністю роззброює біля села Бистричів, що на Рівенщині, штаб отамана Боровця. Яка мотивація? Боровець надто довго домовлявся з совєтськими партизанами, чи то пак НКВДистами, як потім виявилося, про те, як діяти у тих умовинах, що склалося. Трейко знову опинився в полоні. Але що ж це був за полон? Полон був бандерівський, і бандерівці запропонували йому дуже просту річ. Або ти працюєш з нами, або ми тебе розстрілюємо. Прекрасна позиція. Тому ці хлопці так довго трималися, ніколи ні з ким не компромісили. Вибору у Трейка не було, і мені здається, що світогляд абсолютно відповідав тому вибору, що він тепер буде з бандерівцями і Українською повстанською армією, а саме із Романом Шухевичем. І Трейко спершу очолив вишколи Служби безпеки у групі «Заграва» на хуторі Хвоєнка, що на Рівненщині, де він і жив разом зі своїм сином та другою дружиною. Син, звісно, що пішов воювати до Української повстанської армії і пропав. Здається, у 44-му році, і ми вже не знаємо, що сталося з сином Трейка. Восени 43-го року його призначено заступником шефа штабу УПА «Північ». Потім він очолював референтуру розвідки групи Тютюнника УПА «Північ». Ось така стрімка кар'єра Івана Трейка у лавах Української повстанської армії. Загинув він у бою з відділом НКВД 18 липня 1945 року, запам'ятаймо де, на межі Корецького району Рівненської області та Новоград-Волинського району Житомирської області. Тобто він загинув там, де пройшла його бойова молодість. Саме у тих місцях він діяв як повстанський отаман у 20-х роках. Зі спогадів та документів Української повстанської армії відомо, що він, відступаючи від переслідування НКВД, захищав собою свою другу дружину, прикривав її собою. Вона, до речі, врятувалася. На превелике щастя, що було з нею далі, інформації не маємо. У вбитого Івана Трейка, увага, крім зброї, виявили посвідку члена Організації українських націоналістів з фотокарткою, яку йому видали 28 липня 1940 року в Берліні. Якщо ця світлина, яку ми бачимо у Вікіпедії, є цією карткою, яка на цій посвідці, то тоді сталася історична знахідка. Але досі, принаймні мені, ця світлина невідома. За видатні заслуги у системній боротьбі за українську державу Українська головна визвольна рада на чолі з паном Осьмаком, а також і Романом Шухевичем 8 вересня 45-го року підвищила Івана Трейка до звання генерал-хорунжого Української повстанської армії. Я думаю, що ви розумієте, наскільки цей високий ранг відповідав життю подвигу цьому чоловікові, і з датою старшинства від 24 квітня цього року. Наказ командувача Української повстанської армії підписано 11 вересня 45-го року. І основні хвилини, основні місця вшанування нашого з вами героя, це ви можете побачити на наших світлинах. Ці світлини зроблені нещодавно. 18 липня 2020 року у лісі між селами Сторожів і Городниця Новоград-Волинського району єпископ Житомирський і Овруцький Паїсів освятив пам'ятний хрест на честь генерала хорунжого Івана Трейка. І ще одне, 24 серпня 2020 року на малій батьківщині героя у селі Старостинці Погребищенського району Вінницької області на будівлі сільради відкрили меморіальну дошку Трейкові Івану Демидовичу. Ось така дуже стисла історія про Людину, життя якої суцільний подвиг і суцільне служіння своїй батьківщині. Маємо з кого брати приклад, ким надихатися. Я бажаю Погребищенській громаді, аби в них врешті-решт, і, зокрема, у самих Погребищах, була вулиця Івана Трейка, бо я знаю, що не всі депутати цього місцевого органу готові відкрити для себе подвиг цього великого земляка. І я сподіваюся, що наша студія буде цією лептою для увічнення героя, зокрема у Погребищах. Слава нації, смерть ворогам!